Слава Україні і слава всім нашим героям! Тримаймося! А музичний подарунок лине до Херсонської області, Бериславського району, село Новоолександрівка. Антонішак Вадим Тимофійович. І в свої 60 ми щиро вас на всю країну вітаємо з ювілеєм. Побажання найкраще від ваших донечок Анни і Марини, від ваших дорогих зятів Івана і Сергія, онуків Владислава, Мирослави, Даніїла і Гордія. Найдорожчому, найкращому татові сьогодні 60. Тато, бажаємо вам продовжувати життя у тому ж стилі, бути справедливим та чесним, працьовитим, розумним і наполегливим. Ви відповідальна людина і дуже добра серцем і відкритою душею. Міцного здоров'я і вдалих, теплих, гарних, щасливих днів. Любимо, цінуємо і міцно обіймаємо у цей ювілейний день. Вадиме Тимофійовичу, сьогодні ваша родина не тільки шле вам гарні слова, але й чудову, щиру пісеньку. Насолоджуйтесь цим днем, гарною піснею і любов'ю вашої сім'ї. З ювілеєм! Весна торкнулась гілочки життя, подарувала світові дитя, неначе ангел душу зігріва, на руки доню батько вперше взяв, узяв на руки і відчув тепло, що квіткою у серці зацвіло, і тихо молитву прошептав: тебе, дитино, Бог подарував. Татусю, тату, дякую тобі, що поруч ти у щасті і журбі, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра, в очах твоїх написано люблю, За тебе щиро Господа молю, долоні час ніхто не закує, і з кожним роком він цінніш стає, іду в життя, минаючи вогні, а тато усміхається мені. Святі поради, ласка і тепло для мене тато ніс життя добро. Татусю, тату, таточку люблю, уклін тобі і шану віддаю. Татусю, тату, дякую тобі, що поруч ти у щасті і журбі, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра, в очах твоїх написано люблю, за тебе щиро Господа молю. Татусю, тату, дякую тобі, що поруч ти у щасті і журбі, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра, в твоїх очах написано люблю, за тебе щиро Господа молю.